Таріша.
Так, починаємо.
Так, починаємо збирати ялинку. Свята закінчилися.
Можна не говорити, тут не слышно.
Що?
Нічого. Воно якось тут закручено. Бабуля, ти йди з другого боку знімай.
Щось я не дуже хочу в кадрі сьогодні бути.
Ну, прийди так, бочку.
Ой.
Іть, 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 іть.
Ой. Так.
Перчу.
Спрашували дівчата в коментарях, чи сподобалася нам ковбаса.
Дедушка, сподобалася колбаса? А як ти до цього говорив?
А я кажу так.
Як так?
Добра, но більше мені такої не варіть. Казав наш дедушка. Антон, мій дедушка казав так. Добре. Це він казав за.
Більше не треба. Більше не буду їсти таке.
Це він <laughs> казав за этот, за окрошку. Добре, та більше мені такого не варіть.
Більше таке їсти я не буду.
Да. <laughs> Так оце і я. Я кусочок попробувала, так як я взагалі колбасу не люблю. Не їм, стараюсь не їсти. То я б її більше не готувала.
Попробуй.
Мені, на мій смак, вона солонувата була. Та й таке. На. Таке собі.
Фігня з фігні.
Да, можна і так сказати. Фігня з фігні. Все, ялинка стоїть у нас.
Гола.
У нас, мабуть, вона стоїть з 1 грудня. Так що вже пора.
Ні, з 12-го.
Та, звісно. 6 грудня було свято, вже вона стояла.
А, да.
От так-то.
Сьогодні тільки вияснили, що у нас, оказується, є червоні шари.
Красні були шари. Ой, червоні.
Чому вони лежали в коробці, непонятно. Дедушка не видав весь.
Арсенал.
Огласите весь список. Так цього не було. Отдав одну коробку і все.
Любить.
А збирала на Аріша. А прикрашала ялинку Аріша з дедушкою, да?
Угу.
Ти сама прикрашала.
Сама.
Те, що він тобі дав, те ти і вішала. Ну, коротше, як не крути, дідусь винуватий. Хто крайній? Хто у нас крайній завжди? Ага.
Угу. А яка в них мелодія вчора там іграла, що вони стукали?
Ой, щось класичне. Щось класичне вони вистукували. Бачиш, там.
Дивись, як красиво сложив.
Ага, на. Бачиш, там і танцювальний зал.
О, бабуля! Дискошар.
Ага. Аріша,
Там ми танцювали.
і танцювали, а прошлий раз дядько співав, на піаніно грав.
Угу. Це теж сюди.
Сюди. Чи на фортепіано? Як правильно сказати? На.
Ой. Ой. Шарів багато, а у нас тут
Так, все.
під ялинкою дивись.
Під ялинкою у нас мішура.
Мішура.
Ці шарики складай. І бутафорія коробки ці треба десь теж пристроїть.
А куди оце ще? Там в другу коробку.
Виключу.
Другу коробку.
Ить.
Виписала картину, а вона з квадратними, не з круглими жемчужинками, а з квадратними. Отака тут, виходить, дівчинка з лошадкою. Воно, може, і красиво виходить, но трошки сложніше, складніше його малювати, так сказати. Ну нічого, зато буде красиво. Девушка,
Новогодние серьги покупаем. В Пенне продаются.
ви трошки опоздали, елочку сьогодні разобрали.
О!
Пришла лягушка, но вот пришла лягушка, прожугливое брюшко, и села кузнеца. Представьте себе, представьте себе, прожорливое брюшко. Представьте себе, представьте себе, села кузнеца. Здравствуйте, наши подписчики. Мы вас приветствуем сегодня с Мирой. Да, Мирочка?
Да.
Мы едем с садика домой, да?
Нажимайте на красную кнопочку, и вы еще рекламу.
Да. Ставьте лайки.
Да. И вы еще наши сказочки послушайте.
Кричи. Не кричи, мы же в автобусе находимся. Поэтому надо разговаривать тихонечко, спокойно. Діти подарували нам аерогриль. Такий міні-аерогриль. Собі купили великий, а нам віддали такий маленький. Нам такого достатньо. Зараз дедушка його помиє по-своєму. Да, Васильевич? Я вам показувала чи не показувала, яка мені прийшла картина з такими от квадратними Жемчужинками. От я її потихеньку вишиваю, щось уже у мене трошки спало <laughs> бажання, ну, по чуть-чуть кожен день тикаю, так сказати. Ми сьогодні були у дітей. Олег уже поїхав на роботу. Трішечки побавилися з ними. Приїхали додому. Дощик нас застав, як завжди. Ставте лайки, підписуйтесь. На все добре. Всім бажаю мирної нічки, благополуччя в кожну родину. До побачення.